Ну, по-перше, ми не маємо забувати той важливий факт, що історія була, є і буде однією з найполітизованіших наук. І подолати це становище, ну, скажімо так, якщо ми ставимо ціль долати це становище, ми не зовсім розуміємо функцій історії, так, бо це перетворює фактично е, її на оповідь, що не впливає на суспільне життя. Так? А це означає, що на суспільне життя тоді впливатиме якась інша оповідь, яка і буде визнана історією, тому що, як сказав видатний теоретик нації Бенедикт Андерсон, нація – це нарація, тобто нація – це оповідь, нація – це є наратив. Однією з, скажімо так, з найбільш таких глибинних проблем нашої національної нарації, нашої національної історії, саме як підходу історичного, є, звісно, ось ця ще доби пізнього дев'ятнадцятого століття сформована Грушевським оптика така народоцентрична. От помітьте, не державоцентрична, а саме народоцентрична, яка різко контрастувала з підходами державницької школи, там пізніше репрезентованої Липинським і деякими іншими українськими істориками, яка, на жаль, от Українська державницька школа історіографії, вона, на жаль, не прижилася в сучасній Україні, немає в неї, прямо скажемо, дуже багато спадкоємців. У той час, коли історіографічна школа, така соціально орієнтована, започаткована Грушевським, вона залишалася домінуючою як для періоду У Ен Ер і УНРівської еміграції, так якоюсь мірою і для У Ер Ес Ер своїми ідеологічними правками, так вона залишається актуальною і досі. В Україні вона досі, ну, лежить в основі більшості е, історичних досліджень історії України. Е, До чого це призводить? Е, До того, що пан Грушевський, член Ц К партії, це, член Ц К Української партії соціалістів-революціонерів, писав свою історію не стільки навіть з державницькою метою, скільки з метою соціально-визвольною. І, е, знаходячись в такій оптиці, ми просто схильні постійно опинятися в становищі, описаному Пантелеймоном Кулішем в Чорній Раді. Тобто конфлікт е, еліт і народу, так, конфлікт якоїсь більш заможної верстви і більшості, конфлікт управлінців і громадян, е, це все ось тим самим зашито в нашому нинішньому історіографічному домінуючому наративі, тому що ну, там, там от присутня оця постійна думка про зраду еліт. От українці завжди були справедливими, чесно пахали собі землю, а весь час наш, наша влада, наші еліти, вони всі були погані і завжди нас зраджували. І от це, ну, це дуже погано завжди е, закінчується тим, що е, навіть коли умовна нова якась влада приходить з новим світоглядним проектом, з новими там абсолютно достойними, можливо, навіть ідеями, то навіть таку ідею українці сприймають вивченою недовірою. І це забирає дуже серйозні сили у нас, ну, ті, які мали би йти в нормальних обставинах на державотворення. Тому першою нашою, мабуть, що метою, як от нації, це є відновити потребу цього е, наративу, скажімо так, який матиме стратегічне значення, який буде відповідати потребам не лише внутрішньополітичних прагнень українців, але й історичного наративу, який би відображав от Україна в шістнадцятому столітті, там, в сімнадцятому, куди вона тяжіла, які в неї були вектори інтересів. Да? А, тому що, ну, якщо так просто читати, це соціальна історія. Спочатку нас топтали половці, потім нас погнітали поляки, потім нам на шию сіли свої, потім москалі, потім ще знову ті самі по колу. Тобто це не виглядає як історія, що формує певне бачення геополітичного характеру. І, це, і ця історія, вона не може бути предметом якісного розуміння зовнішньої політики для українців. Все, що виносить українець з такої історії, це те, що росіяни погано. Так, ми це розуміємо, просто дуже примітивно все одно оптика, вона не залишає цій ідеї якісного розвитку. Щодо Росії, ми маємо відзначити, що в ній, особливо зважаючи на війну проти України, почали відбуватися дуже серйозні такі наративні, в тому числі зміни в історіографічному просторі. Одна з основних змін – це заміна терміну «Київська Русь» на «Древнеруське государство» в підручниках з історії Росії шкільних. І я би, чесно, насправді, якнайбільшу увагу усіх звертав саме не на класичні і ґрунтовні історичні дослідження, що відбуваються в різних країнах, а читав би саме підручники для п'ятого-шостого класу. Тому що саме дітям доноситься е, політінформація. Ось там ясно, що держава хоче вкласти е, дитині в голову. Для України частково, е, що означає скасування терміну «Київська Русь» російською історіографією? Це, зокрема, означає насправді і спробу росіян якось жити без України. Це для нас ґрунтовна і частково позитивна новина. З іншого боку, це означає відмову росіян від власного історіографічного наративу, конструйованого в дев'ятнадцятому столітті Карамзіним, Погодіним та іншими, який був достатньо євроцентричним. От ми маємо сказати, що Київська Русь і оця вся єдність, певна там культурологічна, світоглядна з Україною, довгий час була потрібна росіянам в їхньому культурному коді як джерело певної модернізації. Тобто Україна, вона використовувалась, умовно кажучи, як країна, з якої можна запозичити правила для редагування церковних текстів, там канти для церкви, наспіви. Е, ну і, власне кажучи, якщо ви... Та, та, якщо ви не знали, то е, нинішня церковнослов'янська мова – це старокиївська її версія, навіть та, що використовується в ер пе це, тому що старомосковська версія е, загинула в ході модернізації і збереглася лише в старообрядницькій церкві, глибоко в підпіллі. Е, тим самим Росія насправді зараз знаходиться на такому дуже проблемному етапі, коли її власний запит на історію, історикоцентричні наративи навіть всередині країни є значно більшим, ніж нинішня система здатна напродукувати. Тому що, звісно, ми бачимо, коли ми думаємо про цю тему Росія, історія, історія Росія, ми завжди собі уявляємо те, як Росія вприскує свою пропаганду на Захід, і це є так само правдою, але м, маємо відзначити ще такий фактор. В основному Росія послуговується успіхами радянських істориків і ка де бе. Тобто Росія зараз паразитує на радянському досвіді, намагаючись через західні ліві кола протиснути ці наративи на Захід як легітимні і нейтральні. В той же час, коли, скажімо так, власне нинішня російська дійсність, вона залишає мало простору для формування оцієї єдиної нарації. І це, зокрема, виражається в неможливості ухвалення спільного підручника для всіх регіонів Росії, тому що навіть попри авторитарний режим є локальні значимі теми, які в одних регіонах виглядають зовсім по-іншому. Це і депортація народів. В багатьох республіках, таких як Адигея, Кабардино-Балкарія, це тема геноциду черкесів. Це інші локальні теми, по типу, ми всі пам'ятаємо скандал з жартами російського стендап-коміка, здається, про Салавата Юлаєва, ну, коротше, про, про одного з героїв башкирської, башкирської історії. Ми всі пам'ятаємо порівняно недавній скандал, коли з купюр, здається, тисячі рублів і інших з російських банкнот нового зразка прибрали хрести з куполів церков, зображених на банкнотах. Це нам говорить про те, що Росія зараз е, деєвропеїзує свою внутрішню культуру, вимушено усвідомлюючи, що ну, з Європою буде залізна завіса, принаймні, як їм це хочеться, і змушена шукати новий баланс між, власне кажучи, старою російською культурою, сформованою в імперську добу е- з великою часткою запозичення цих орієнтирів на європейські зразки, і культурою Азії, культурою азійських народів, культурою національних меншин, які в Російській Федерації починають набувати все більше і більшого демографічного значення. І є от приклади таких республік, як, наприклад, Тива, Хакасія, де з вісімдесят дев'ятого року кількість росіян зменшилась там вдвічі або втричі. Чечня якісний приклад. Тобто і на цю всю структуру, що розповзається в наративному сенсі, нинішнє російське керівництво, воно не здатно натягнути єдиний наратив. Так, колись цим єдиним наративом був, безумовно, комунізм і соціалістичний лад, як е, певна така універсалістська доктрина. І е, Путін, його оточення, вони намагаються тестувати різні моделі національної ідеології для Р Ф. Однак, як ми бачимо, ані православ'я, ані євразійство так і не набуло оці, оцього кінцевого статусу, що саме щодо них було зроблено цей вибір. І нинішня, нинішні ідеологічні, скажімо так, течії в російському суспільстві виглядають, можливо, ще більш строкато, ніж в українському, попри те, що у них немає реальної свободи слова. Але навіть ті проекти, з якими заграються еліти, ну от ми бачили нещодавно «Крестний ход», проспонсований Малофєєвим, там, де російська община так само брала активну участь. Це все показники спроб пошуку наративу росіянами як скріплюючого клею. І щось мені підказує, що не вдасться їм досягти цього завдання в цьому десятилітті, а це означає, що з кожним роком той обсяг насильства, який вони застосовуватимуть всередині країни для скріплення її, для утримання цього авторитарного режиму, він буде все менше і менш виправданим. Він буде все менше і менш легітимним, і це буде перетворюватися із такої брутальної картини про те, як фашисти мучають комсомольців, це буде перетворюватися просто в безглузде кафкіанське насилля, яке не матиме значення вже ні для кого, навіть для того, хто його виконує і підтримує. І це, це так само один, одна із механік делегітимації системи в майбутньому. Щодо Європи, Польщі, Німеччини, ми маємо сказати, що це більш складна проблема, тому що вона точно є політичною. Адже ми помічаємо, що Активізують суперечки на історичному ґрунті між Україною і Польщею не так якісь події в сфері історії, науки чи історіографії, чи меморіальної пам'яті, а події, пов'язані, наприклад, з переговорами про вступ України до Є С, де Польща хотіла би, очевидно, мати якийсь свій голос і хотіла, щоб її інтереси були враховані якимось особливим чином. І для нас, я думаю, тут найрозумнішою стратегією було би не відповідати тим самим. Тобто не відповідати спробою політизації історичної пам'яті. Не казати, а ви самі погані. Чому? Тому що якоюсь мірою ми не маємо розглядати цю проблему вже як суто, суто історичного походження. З польськими істориками домовитись виявляється значно легше, ніж з польськими політиками, які використовують тематику України як один із електоральних елементів в Польщі. Ну, до речі, нинішній президент Польщі Кароль Навроцький, в нього взагалі дисертація про дослідження історії української етнічної мафії в Польщі. Такий от цікавий певний момент. Тобто ми розуміємо, що якоюсь мірою політизація теми мігрантів, а отже і пов'язані з нею оці всі наративні наслідки, це те, що не мине Польщу. Однак ми розуміємо, що є тут у нас і старші партнери, є, умовно кажучи, Німеччина, яка так само перебуває з Польщею в схожій суперечці, пов'язаній з темою репарацій. І Німеччина може з великою долею ймовірності пристати саме на наш бік, розуміючи, звідки джерело цієї дискусії. Тому це наразі не прям, я би сказав, що вирішально шкодить нашому членству в Є С, але м- це, безумовно, та історія, де Україна не може відповідати Польщі зеркально. Тобто ми не можемо переходити в оцю історію з взаємними звинуваченнями.